Прополи, поможи, бо не встигаю все.
А що то за квіти пахнуть? А, то ті во пахнуть квіти. Ті от е, розові такі, та.
Жовті, розові, розові.
Рожеві, так.
А він цей, а він файно почав полоти, мені всі такі <laughs> повидирав.
Я так люблю, як вони пахнуть.
Андрію, та ти тобі понасаджував, ті вуса, знаєш.
Ти що? Ти що сваришся?
Я нічого скоренько робити грядки, ті вуса, о, корчі.
Ти що сваришся? Квіточки оті пахнуть, як гарно. Жоржини.
А от тепличка, яка всередину, я тобі відкрию.
Бачу. Ану.
О, бач, кропець дати тобі до чогось, любиш кропець?
Любу, люблю, любимо, та, але трошечки, знаєте.
Зараз тобі дам. О, бач, я зібрала червоні помідорчики.
О, помідорчики. Ой, яка краса.
Я позбирала червоні, бо я збираю, щоб е, ну, наростали ці, як то?
Е.
Ну, щоб не забирали той від помідорів, щоб далі росли силу, та.
А, силу, щоб не забирала. Ага.
Хоч немає, я маю такі от довгі, вже побріз... сьогодні побривала на салат.
Ой, які файні. Такі досить великі такі помідори.
То такі в мене, е, то великі огірки ці, я й нема. Вони отакі воростуть.
А вон, а вон, а вон.
Та то маленький, то він.
Ну, все одно.
Бачиш, вони, щоб я все пообривала вже огірочки такі.
Угу.
Ну, я зараз, якщо то на вулиці, то ну, який цей на вулиці?
Айстри.
Ну, більш-менш такий. Зараз я тобі легенько пройдуся. Теж уже невеликий, бо я геть обриваю їх. Просто попробуєш смак того помідора. А то є для, знаєш, кажуть, що можна садити, знаєш як?
Помідорчики.
От е, баз, е, той, базилік.
А то що? Базилік. Угу.
Або попробуєш. Правда, невеличкий, а попробуєш смак того помідорчика.
Ага.
Він дуже тоненький має шкірочку.
Зараз я повторяю.
О, чорнобривці. На, попробуй, е, даш, на, я вам урву чорнобривець, знаєш для чого?
М.
Чай.
Огірочок домашній. Смачний?
А повторати треба.
Виросте.
Я, я поняла, я так і поняла. Угу. М. Авокадо.
Ну.
Таке велике.
Але, але каже, що рідко воно рос, е, родить.
Наталя теж посадила, в неї росте. Родить, так?
Так.
Наталя теж посадила, в неї так само.
А не родить ще.
Ще ні, бо ще маленьке. Цибулька.
А, то, то в мене тут перці, дивись, я тобі покажу.
Виноград.
Дивись, які в мене тут перці, я їх просто накрила. Я зараз тобі покажу.
А ну-ну. Ой, я йду ближче.
Ось, дивись, які. Он там, бачиш, он які великі. А от, он, зараз тобі покажу там далі, дивись.
Угу. Угу.
Там які великі. О, бачиш, які перці.
Ага, ага, ага. То такі, як в Іспанії, то якраз такий великий.
Ну, так.
Ух, такий великий.
І тут помідорчики.
У нас тут такий був нещасний. Я посадила, але я його бачу, що дощі його не мучили, я його накрила. <laughs>
Ну, так гарно. Земля, яка в нас чорна.
Я його не мала де посадити і накрила.
Що ти знімаєш, Оксана?
Земля, яка земля чорна.
Я кажу, такий був перчик, але щоб виростити, я зробила йому таку тепличку.
А, яка чорна земля, такої в Іспанії нема. Зараз, зараз. Щавель, петрушечка.
Та все.
Чорнобривці.
А яблука маєте?
Оксана, а ви зніміть його, е, як їх, біленькі квіти.
Та-та-та.
Айстри.
От я знімаю.
Ну.
Чорнобривці. Ну.
Що, обіжаєшся?
Дивлюся, люди мають, але не такі груди, як і на то Оксана його
А, то маленький.
як той валяло.
То, то ну, он дивись, я- який росте.
Але все одно.
О, я тобі покажу. То єдиня така, знаєш, о, де вона є? Де вона є? Аво, аво, дивись, вон.
У, то такий гарбуз.
Гарбуз, а там десь висять.
М? <laughs> Десь там малина.
Та малину ми вже позривали.
Або є, дивіться, яка гарна. Ой, дивіться, яка гарна. М, яка солодка.
Ну, тут його я вже кабачки не, не збираю такі, я їх лишаю курам годувати.
О,
А там між ними десь і молоді.
є, є, вон там є менші, бачу.
Ну, все. А яблука, а яблука не хочеш знімкувати до гори?
Я легенько, я бачу, куди я йду.
А ось як фасоль.
Зараз, зараз, зараз. Я, я туди йду.
Де? Зробимо круг, по що тут?
Малинка. Боже, яка класно. Я кажу, я...
То персики пізні, але то сусідські, але всі до нас ідуть.
А,
А наші ми вже з'їли, вон така повно було персиків. Одесь малина впала, не зашпортайся.
ага, ага.
Корче. О, бери, потисни собі, з'їж от його.
Яблуки. Зараз, зараз я хочу, я перше хочу, я Мілені зараз дам. Яблунька. Гладіолуси у мене теж в Іспанії ростуть, гладіолуси.
О, я їх не садила так довго, вже людей відцвіли, в мене тільки вони ростуть. Не хотіла їх садити взагалі. Ну, не хочу їх садити.
Що?
Вони мені не подобаються, гладіолуси. Галі, того, сади їх.
А я їх так люблю.
Воно тобі м, ви і, і цей. А, одна, дивись, зараз тобі покажу, де вона.
Яблучки які гарні.
Ні, а вона, дивись.
М?
А, ну, зараз, зараз. Аво, видиш?
Угу.
Аво, аво. І ще як пізно тримається.
Ой. То от іменно та порічка.
Бачиш, чорна, що я казала.
Боже, а я навіть не знала, що таке є чорна порічка.
Сорт, сорт чорний.
Я думала, що чорна смородина.
А от дивися, то все засипалося.
М. Мілена теж вже їж, їж, їж малину, Мілена.
Але ти розумієш, як вони довго зберігаються. Мілена змерзла дуже.
Ні-а.
А ой, на Міленочку, я тобі показала, порічечка. Вже давно нема, а вона ще є. Ходи, Міленька. Ходи на маленьку. Та ще вчора все зірвало, червоне воно взагалі.
Ой, яке добре.
Було добре, було добре, там вже мало то.
Яка травичка.
Вчора Андрій все визбирав тачку цілу виріб.
Бачиш? Все викидається, бо не, не з'їдають. Та картопля. Ну, да. Файно.
Вон там воду йде. Він середину заглядає.
Що там ще є далі?
А от ці.
Е, лісовий горіх, ліщина.
Ні, то ці як вони називаються?
Ліщина?
Ех. Ой, я забув.
Йой.
Оксана!
Ну та ліщина, ні?
Горіхи, то є ліщина, а є е, таке саме, як ліщина.
Лісові? Чи то не?
І горіхи ті продаються. Оксано! Як то називається горіхи? Фундук.
А, фундук. Ну, ну то та, то воно похоже таке.
Так, так.
А що, вони ті от файні?
А?
Не зелені вони зараз? Я не знаю, як вони мають.
Е, ми їли.
Хоча я люблю, я пам'ятаю, ми колись теж їли, вони білі такі всередині, так?
Так, так. Або собі вдома роз, цей,
Угу.
роз,
Розіб'ю.
розіб'єш.
Все, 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 дядь Міша.
Попробуй.
Все. Красота яка. Фундук, ага.
Фундук. Та там можуть бути е, чорні всередині, то псу.
То персики, мелокотон.
Угу. Так. Кукурудза.
Цього року,
А? Так.
ні, я кажу, цього року е, в Іспанії.
Угу.
А, так пізно, так?
Що вони потім будуть.
Пізні.
Так, пізно. Але